Вітаю всіх! Хочу зробити коротеньке відео. Уже неприємності в Ірані почалися. І будуть гірше, там буде повномасштабна війна. Американський президент, який все знає, повинен попрощатися зі своєю посадою в наступному році. Навіть не хочу сказати, яким шляхом це трапиться. На його зміну прийде його наступник, той, що, скоріше всього, буде вайс-президентом. Це буде не Рубіо, і не виглядає, що це буде Рубіо, який зробить ще більший хаос в тій країні, ніж сам Трамп зробив за своє правління. Україна встане, за це навіть не переживайте. В 32-му році вже почнеться розквіт, до 28-го року ще будуть багато, дуже багато неприємностей, які треба пережити. Бережіть свої домівки, бережіть свої хати, не продавайте. Люди будуть повертатися в Україну і будуть шукати місце, де проживати. Не їдьте в Західну Європу. Мається на увазі саму західну частину: Іспанія, Франція, Італія. Не треба туди їхати, скандинавські країни будуть більш-менш безпечні. <clears throat> Чекає велика біда ті країни від води і від якогось отруєння. Можна сподіватися якоїсь хвороби. Я вже колись її бачила, це якісь бульбашки на тілі. Може, це нічого серйозного, може, це тільки моє таке бачення тимчасове було. Спалено дуже буде багато земель. І головне, що в Росії все-таки буде взрыв. Оцей, що був в Екатеринбурзі, чи як воно те місто називається, ця ракета, що взірвалася в повітрі, ну, це так, дитячий шепіт. На це увагу не звертайте, але буде дуже багато біди від води, дуже багато землі піде під воду, буде змито береги. Так що Україна, Румунія, Болгарія, <clears throat> Польща буде безпечно для проживання. Я маю Молдавія, Німеччина, скандинавські країни. Вони будуть безпечні для проживання. Україна буде безпечна для проживання. Наша родюча земля завжди прокормить людей наших. Так що, хто що має, не спішіть, не продавайте ні в якому разі свого майна в Україні. Я маю на увазі це, що стоїть на землі. Я не про квартири. Тому бережіть себе. Якщо якісь є запитання, я залишу свої контакти в описі до відео.
Будьте обережні. Слава Україні! Ні. Москва скоро буде горіти. Не так горіти, вона буде опустошена, пуста, тому що там проживати буде дуже важко. Люди не будуть мати змоги навіть дістати чистої води. І вона буде просто в сміттю лежати. Україна встане у 2050 році. Це однозначно, це вже буде зовсім та країна, яку знаємо ми і яку знали наші прадіди. Це буде зовсім інакша, оновлена, сяюча країна. І землі, історичні землі повернуться, ще раз повторю, історичні землі України, які знаходяться повністю зі східної частини, будуть повністю повернуті. Не звертайте увагу на там слова Крим, не Крим, це все дитячий, знову ж таки, шепіт. Це повернеться, але повернеться більше, ніж Крим, ніж Донецьк, ніж Луганськ. І я ще сподіваюся, що чужі війська прийдуть в Україну, бо я їх бачила, що вони входять у своєму баченні, вони війдуть. Ну, не надійтеся, що американці будуть стріляти, нас захищати. Я їх бачила в Курській області, одягнених у парадну форму, ну, тобто вони не воюючі, і міняють гроші, ну, на щось там, на свої розходи. Так що ця країна воювати за нас не буде, за нас не буде воювати ніхто, якщо Польща не введе свої війська першою, то нам буде важко, але ж і вона, і ця сама Польща буде ще страдати і страдати. Карма, вона <clears throat> крутиться довкола, але вони повинні ввести, бо я їх бачила, вони входять в Україну. Ще інші війська входили, там десь було 5 країн введуть війська, одна з них я просто звернула увагу, що вони чомусь одягнуті в якісь берети. Так що хто це буде, важко сказати. Я не розгледіла в тому своєму баченні, що, хто вони такі, ті люди. Свої координати у описі. Дякую всім. Україна була, є і буде. Слава Україні! Україні смерть внутрішнім гнидам. Хай буде так. Амінь.